Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платити. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума, була готівкою. Тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька друзів. Купа випадків було. І от щоб ви розуміли, от Вічеслав ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні. Коротше, була така історія. У мене є товариш. У нього бабуся там стара жінка, яка постраждала під час другої світової війни. Mm. Короче, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було не карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає. Mm. Стараша. Вона жила е, в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці е, при, прийшли, щоб дати гроші? А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм довжен грошей? Бо не те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно, да, коли дізнаються, що ви маєте те житло, і ви могли його продати на нього жити і не, не брати гроші платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки тоді вони вже, як нам люди і... казали, нараховують цю піню. І так, Це не прикол. Воно здається, що тіпа, та, ну, вони ж не такі, напевно, як вони до цього додумуються. Дивіться. Німці настільки доточні і нуді я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І Всім українцям дійсно треба напрягтися. Дуже радий би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання, клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь